Четверте. Краще не чекати, поки проблеми стануть нестерпними, коли життя почне вже бити розвідним ключом. Ага. Це шлях страждання. Знаєте, як я її називаю, відштовхуватися від дна може й не вийти, бо дно, як правило, в'язке, та й сил уже буде менше. Набагато ефективніше попереджати проблему, заздалегідь готуватися до її подолання, самому, самому ставити собі завдання, не чекати їх від життя. Це шлях усвідомлення, тобто набагато більш приємним, приємніший і людяніший, а не такий тваринний, як шлях страждання. П'яте, п'ятий постулат – це проактивне формулювання, тобто таке, що відповідає на запитання, що робити або що зробити. Що тобі робити, щоб навчитися, змінитися, яку навичку напрацювати, щоб зрештою позбутися цього самого дискомфорту номер один, вирішити основне завдання. Глобально, в якомусь аспекті гармонізувати себе, посилити слабкі сторони, набути нову можливість або ступінь свободи, розвинути мірність свідомості. Інтелектуально це, власне, да, це є е, збільшити усвідомлення і його мірність в якихось питаннях, побудувати свій світогляд, добудувати його, усвідомити, усунути протиріччя і зв'язати логічно ці шматочки. Щоб подібні проблеми більше не прилипали до тебе, а ти навчився їх розв'язувати. А краще попереджати. Превентивно.